Нашумівша історія про те, що жінка, вона примушувала жебракувати свою стареньку маму. І в соціальних мережах це розповсюджувалося, люди скидували в телеграм-канали відео про те, що періодично то на Педагогічній, то на Говорова, то на Генуезькій, то на пляжі Аркадія знаходиться жінка, старенька бабуся на кріслі колісному, і поряд з нею жінка трошки помоложе, молодша, і її примушують жебракувати цю бабусю. Звичайно, правоохоронні органи завжди реагують на такі випадки і на всі будь-які випадки порушення закону. Тобто, звичайно, було взято в роботу і ці відео, матеріали з медіа, і було викрито цю жінку в червні цього року. І зараз ми вже говоримо про те, що ця донька цієї бабусі, вона зараз є вже на лаві обвинувачених, тому що до суду ми передали справу. Тобто вона вже набуває статус обвинувачення, ця справа буде слухатися в суді. Хочу сказати, що це бабуся була дуже старенька, їй було 96 років, 1929 року народження. Вона вже сама не пересувалася і сама вже не спілкувалася. І оця її донька, 58-річна жінка, купила крісло колісне, посадила туди бабусю і катала її по всім людним місцям біля супермаркетів. От я вже які називала вулиці в тих краях, Педагогічна, Приморський район. І отам вона з нею стояла. Тільки як щось бабусі давали гроші, небайдужі перехожі, вона це все забирала собі. І щоб бабусю не вкрали, вона її навіть прикувала ціпком оцю коляску до дерева. Така жахлива історія насправді дуже. І більш того, коли вже взяли в розробку, досудове розслідування почали здійснювати по цій справі, по цій жінці, виявилося, що вона ще й пропонувала неправомірну вигоду дільничому поліцейському за те, щоб він, скажімо так, закривав очі на це жебратство. І дала йому 45 тисяч гривень, на чому її, власне кажучи, на гарячому під час передачі цих грошей її викрили. Зараз вона перебуває під вартою, їй інкримінують примушування до жебратства людини, яка в уразливому стані, і пропозицію неправомірної вигоди. Тобто це дві статті. І санкція, тобто покарання, наприклад, за 149 статтю, тобто це примушування до жебратства, вона становить до 8 років позбавлення волі. Звичайно, ми будемо розуміти вже більше детально в судовому розгляді, на які санкції буде наполягати публічно обвинувачення, тобто прокурор. Але саме зараз ми можемо сказати, що санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. І ця жінка, тобто обвинувачена, мати цієї бабусі старенької, вона знаходиться під вартою в СІЗО.